Мотосезон на Коростенщині закрито. Традиційно перед настанням холодів байкери збираються разом, аби востаннє цьогоріч насолодитись компанією однодумців.
Збираємося компанією, об- обговорюємо мотоцикли та їдемо десь по дорогах, катаємось, катаємось.
Хто може, хто не може. Бачите, скутера даже. Опа. Буває таке.
Дату закриття сезону визначає спільнота байкерів певного регіону, виходячи із погодних умов конкретної території, пишуть на спеціалізованих сайтах, наприклад, Motostyle крапка ю а. Як правило, період консервації мототехніки стартує з кінця вересня, але не пізніше листопада, коли випадає перший сніг і спостерігається ожеледиця на дорогах. Вимушена відмова байкерів від вільного використання мотоциклетного транспорту триває протягом шести-семи місяців. А перед цією довгою розлукою байкери залюбки розповідають про свій транспорт, який для них, звісно, більше, ніж просто засіб пересування.
Це Suzuki Gixxer сімсот п'ятдесят, сто п'ятдесят кобил, сто п'ятдесят, їде десь, три сотні їде, три сотні їде десь, бомба.
У мене скромненько Мустанг двісті.
Оце він.
Так, а що про його розказувати? двісті кубів, сто п'ятнадцять кілометрів. Таке чисто по городу.
Звук.
Давно на ньому їздите?
Десь два, два сезони. Два сезони їжджу, ну, звук бомба. Є з чим це сравнити, але не буду говорити з чим. Ну, моцик бомба.
Ви кажете, брати, але я бачу, що сестри також, дівчата беруть участь.
Так. Ну, вже дівчата, це вже мотобраття від серця, ну, по хлопчачому.
Це вже мій четвертий мотосезон. <laughs> Катаємося вже чотири роки на мотоциклі. Е, На малокубатурних, на великокубатурних. Це сімсот п'ятдесят Suzuki Gixxer, також Honda сі бі ар тисяча ар ар є, також Honda Street, е, Hornet шістсот. В принципі, для міста, якщо дивитися, це саме зручний це стріт брати. Honda Hornet. Якщо спорт, то це ми чисто виїжджаємо десь по трасі поваль-, понавалювати, так сказати.
Площа молоді – це лише одна з локацій байкерів. Саме тут вони вишукуються у колону і рушають далі. Участь у закритті мотосезону взяли понад п'ятдесят одиниць техніки. Людей більше. Водії брали пасажирів, але не Дар'я. Дівчина їздила соло. Звідки у вас така любов до двоколісного транспорту?
Та ви знаєте, ви, напевно, самі сядете і зрозумієте, що це таке.
А як так вийшло, що ви вперше сіли?
Ну, один раз прокаталася пасажиром, і далі захотілося мені самій. Спочатку починала з малокубатурних, а тепер вже пересіла на такі мотоцикли. Ну, це свобода, драйв. В принципі, прикольно. <laughs> Дівчина на мотоциклі, це, знаєте, <laughs> взагалі прикольно.
На вас, напевно, дуже звертають увагу.
Ну, напевно, в принципі, знаєте, багато дівчат їздить, а так, да.
Далі куди у вас маршрут і де ви вже були?
Дальше я не, я не знаю, таки приїхав. Ну, горщики там їдуть потім до бесідок, як їхати на Житомир. Там справа, слева. А там далі на Бору, а далі я не знаю куди. І все.
Ну, для вас не важливо, вам головне.
Да, аби бензин і кудись їхати.
Е...
Тільки не по корчам і не по лісам, і не по ямам.
Закриття мотосезону проводять для того, аби скоротити випадки Д Т П в холодний період за участю мотоциклів. При цьому на законодавчому рівні не встановлені відповідні заборони на експлуатацію двоколісного транспорту в холодну пору року. Подібне рішення – це власний вибір кожного мотоцикліста.